Панове офіцери.
Бажаю здоров'я, хлопці. Вітаю вас. Дуже приємно бути у вас сьогодні. Нагородити вас, подякувати вам за службу, за те, що захищаєте Україну, наші сім'ї, сім'ї всіх українців, нашу батьківщину. Дякуємо вам. Бажаю вам здоров'я, витримки, міцності, перемоги. Нехай хаймарси не підводять, нехай б'ють ворожі цілі. Ще раз вас вітаю, і вас, і ваших побратимів з цим днем, з Днем сухопутних військ. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Вітаю, Ігорю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, Костянтин.
Бажаю вас.
Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю, Романе. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Нагороджено орденом.
Вітаю, Руслан. Дякую за службу.
Служу українському народу.